Чому факторингова компанія програє суд за судом?
Хто вам сказав взагалі, що вони все програють? Навіть у нас немає стовідсоткової практики виграшних справ. Це неможливо, цього не буває. А якщо рішення суду не на користь факторингової компанії, це наша заслуга. Так сталося. Форма представництва не відповідала е, факторингової компанії або мікрофінансової установи вимогам цивільного кодексу. Не спрацювали вони через призму загальної диспозитивності цивільного процесу, не довели там певні обставини. Кожна справа індивідуальна. Так не можна говорити. Якщо б такі випадки були, що вони програють крок за кроком все підряд, тоді ми б кошти не видавали. Подивіться, у нас в телеграм-каналі не завжди навіть ми, ми навіть не завжди не визнаємо позов в повному обсязі. Буває таке, що ми частково визнаємо там тіло кредиту або навіть тіло з маленькими відсотками. Так не треба говорити, що вони все програють. Ви сходіть самостійно до суду без нас, а потім скажете, чи програють вони, чи не програють.